Мої вітання. Ефір телеканалу «Лтава» продовжує вечірній випуск полтавських телевізійних новин. Сьогодні дивіться про таке. Чорна вода, нестерпний сморід і дохла риба. На ліквідацію наслідків стихійного лиха на Сулі з обласного бюджету виділили сім мільйонів гривень. Пліснява та грибок на стінах квартир і марні обіцянки комунальників. Якщо будинок на Навроцького не відремонтують, мешканці погрожують перекрити вулицю Європейську. Від допомоги жителям Криму до опіки над усіма переселенцями. У Полтаві відкрився регіональний офіс «КримSOS». Жителі Лубенського району після стихійного лиха п'ють лише кип'ячену воду. Хвороботворні бактерії потрапили не тільки в колодязі, а й у водопровідну мережу. Досі забруднені і річки краю. У Сулі через нестачу кисню вижили хіба що мальки та невибагливі карасі. На пляжах безлюдно навіть у спеку, там безстроково заборонили купатися.
Маленька Вікторія вже кілька днів приходить на міський Лубенський пляж. Там грається у пісочку, але у воду ані ногою. Батьки забороняють. Дівчинка мріє навчитися плавати, але це бажання цьогоріч найшвидше не здійсниться.
Я біля річки строю замки, а не купаюсь, бо водичка грязна.
Сула поступово повертається у свої береги. Масляниста вода поволі тече у Дніпро, сморід меншає, окуні, щуки та раки вже не просять про порятунок.
Раки є, он, отак, якщо пройти по берегу, лежать вже висохші. Е, якщо вода грязна, якщо, ну як грязна, вона не то, що грязна, вона, в ній нема кислороду. В ній нема хімікатів таких великих. Он, рибки ж маленькі плавають, ви ж бачите. О, тобто мальок остався, тому якому кислороду треба трошки, а риба, якій треба більше кислороду, вона пропадає.
У водойми потрапили стічні води, гербіциди з полів та сміття. Усе це почало гнити, тож риба задихнулася, бо їй не вистачало кисню. З кранів у людських оселях теж тече забруднена вода.
На сьогоднішній день не можна користуватися водою. У нас є дві скважини артезіанські харківського горизонту. Води, воду п'ють із скважин. У кого немає, там у нас соціальні працівники працюють на території сільської ради, бабусям одиноким підносять цю воду.
Щоб вода самоочистилася, необхідно розібрати затори із повалених дерев на річках. Поблизу села Мацківці плесо вже вільне. Поруч із селом Висачки розширюють і поглиблюють канали Сулиці, що вийшла на луки, городи та сіножаті.
Кількість води така зібралася, що Е, Виникла необхідність в даній ситуації розрити додатковий канал, е, значить, і виділені, виділено П М М із резервного фонду. І ми екскаватором управління розриваємо канал, ще в п'ятницю зробили цю роботу, а сьогодні углубляємо його.
Воду у колодязях та водопровідній мережі знезаражуватимуть хлоруванням. А причини загибелі риби вирішили шукати аж у Сумській області. Можливо, там якийсь горе-підприємець скористався ситуацією, підозрюють у Лубнах.
По Сумській області ми будемо звертатися сьогодні, сформулюємо лист, звернемося до Мінрегіону і будемо вимагати про те, щоб створилася комісія і провелося все-таки дослідження і вивчення ситуації в самій Сумській області безпосередньо в руслі річки Сула. Я думаю, в нас підуть на співпрацю, тому що ситуація не тільки це екологічна катастрофа в Полтавській області, але це загальнодержавна.
Грошей на ліквідацію наслідків стихійного лиха вистачить. сім мільйонів гривень уже виділили із резервного фонду обласного бюджету. сто мільйонів найближчим часом пообіцяли перерахувати із державної скарбниці.
Гранату часів Другої світової війни виявили у Полтаві на вулиці Анатолія Кукоби. Боєприпас лежав на вікні одного з житлових будинків. Про небезпечну знахідку налякані мешканці негайно повідомили поліцію. Правоохоронці, які прибули на місце події, гранату вилучили і знешкодили. За яких обставин боєприпас опинився в громадському місці, з'ясовуватиме слідство.
Провели евакуацію людей, оцепили територію, після чого було оглянуто даний предмет і встановлено, що він відноситься до категорії вкрай небезпечних. Після цього працівники відділу транспортували даний предмет на полігон за поблизу міста Полтави, де було проведено знищення даного предмету.
І до подій на сході України. У прес-центрі штабу АТО повідомляють, що за минулу добу на Донбасі підтримувані Росією сепаратисти здійснили п'ятдесят шість обстрілів позицій Збройних сил України. Найбільше стріляли на Донецькому напрямку. Бойовики під час обстрілів використовували ста двадцятиміліметрові міномети, зенітні установки, бронетехніку та стрілецьку зброю. Інформації про постраждалих у результаті обстрілів українських військових немає. Кандидати у народні депутати України по сто п'ятдесят першому виборчому округу фурами везуть шифер постраждалим унаслідок стихії у Чорнухинському районі. Розміщують агітаційні листівки у державних спорудах, а також витрачають шалені гроші, влаштовуючи свята морозива та вогняні шоу. При цьому у своїх фінансових звітах приховують ці шалені витрати. Таке маскування під благодійну діяльність свідчить про непрозорість літньої передвиборчої кампанії, вважають спостерігачі громадської мережі «Опора». Вони вже передали у поліцію десять заяв про спроби підкупу виборців та інші порушення законодавства. Відмовляється співпрацювати з активістами і окружна виборча комісія.
Причин вони цей запит виносять на голосування комісії, що не передбачено жодною процедурою, щоб запит на доступ до публічної інформації розглядався на колегіальному органі. Тобто, якщо орган, в даному випадку комісія, володіє інформацією, вона цю інформацію зобов'язана дати. Тим більше, що інформація відкрита, є публічною, а окрім того, офіційні спостерігачі, яким, якими ми є зараз, мають право ознайомлюватися з тією виборчою документацією, яка там є. Тобто нам надали доступ лише до аналізу.
Нова поліція, оновлені полісмени. Майже триста правоохоронців області вже склали переатестацію. У першу чергу тестування на профпридатність пройшли керівники першої та другої категорій. Такий своєрідний іспит буде для кожного правоохоронця – від звичайного рядового до представників вищого керівного складу. Атестація має три етапи на рівень загальних знань, рівень володіння законодавчою базою та нормативно-правовим актом, а також тест на благонадійність. Останній покликаний визначити моральну складову особистості та стійкість цієї людини. Про перші результати далі.
Атестацію пройшли керівники першої і другої категорії. Це на сьогоднішній день двісті дев'яносто один чоловік. В процесі переатестації тридцять одна особа була рекомендована атестаційними комісіями до звільнення з поліції. шістдесят осіб були рекомендовані для звільнення займаних посад і пониження в посадах. тридцять шість осіб, це, це дуже приємно, було рекомендовано на підвищення. Це молоді перспективні офіцери, які показали себе як хороші менеджери в майбутньому і в яких є здібності. І е, решта осіб підтвердили свою кваліфікацію і відповідають займаним посадам. Це стосується, ще раз підкреслюю, першої і другої категорії. Загалом е, атестаційний процес в Полтавській області триває, і е, третя категорія е, працівників поліції, яка проходитиме атестацію, е, вона складає десь понад дві, близько двох з половиною тисяч людей. Вони проходитимуть атестацію згідно графіка.
Правоохоронці, які не здали тестування та яких звільнили, можуть оскаржити рішення в апеляційній комісії. Єдина умова повторного розгляду цієї чи іншої кандидатури – результат не менше шістдесяти балів. У Полтаві на перехресті вулиць Пушкіна та Симона Петлюри раптово впало трухляве дерево. Величезний каштан перегородив тротуар та проїжджу частину, порвавши дроти електропередач. За словами очевидців, дерево зачепило припаркований автомобіль та ледь не вбило немовля у колясці. На щастя, батьки встигли відскочити і дитина не постраждала. Старе дерево розпиляли та вивезли працівники комунального підприємства «Декоративні культури». Його збираються утилізувати і віддати на дрова, опалювати оранжереї підприємства. За словами керівника підприємства Олексія Харченка, дерево не значилось як аварійне.
А у Гадячі горіла господарча споруда. Коли рятувальники прибули на місце події, вогонь вже охопив будівлю. До гасіння пожежі залучили три чоловіка особового складу та одну одиницю техніки. Травмованих та загиблих немає. Причина займання з'ясовується. Виїхали на сімейну сварку, а виявили арсенал набоїв та гранатомет. Мешканка одного із сіл Лубенського району звернулася до поліції з заявою. Жінка повідомила, що її хоче побити власний чоловік. Коли правоохоронці поспілкувалися із сімейним дебоширом та його дружиною, з'ясували, що у будинку зберігається зброя. Із дозволу господині поліція обшукала помешкання і у підвальному приміщенні виявила більше тисячі штук набоїв та ручний протитанковий гранатомет ер пе ге двадцять шість. сорокачотирирічний чоловік пояснив, що набої та вибуховий предмет він знайшов у лісопосадці неподалік села. Приніс додому та вирішив залишити. Все виявлене у чоловіка вилучили та направили на експертизу. Відкрито кримінальне провадження.
Період часу з першого липня по перше серпня дві тисячі шістнадцятого року на території області проводиться місячник добровільної здачі зброї. Тому, шановні громадяни, у вас є унікальна можливість у разі виявлення або зберігання зброї без передбаченого законом дозволу звернутися в органи поліції для добровільної її здачі. Всі, хто добровільно надасть зброю, звільняються як від адміністративної, так і кримінальної відповідальності.
Постійна вогкість та пліснява. Для мешканців одного з полтавських будинків волога у помешканні – буденна річ. А все тому, що водопровідна система потребує капітального ремонту. Його жителі будинку оплатити не в змозі. Що вимагають полтавці та чи виконує обіцянки міський голова, дивіться далі.
Заметила, появился грибок. Но я как-то не обращала, оно не проступало.
Шпалери у квартирі Олени у зеленій плісняві. За словами жінки, причина появи вогкості у помешканні незрозуміла.
Ну, я думала, ливневая труба, или с чем это связано, или подвал это. Я не знаю, с чем это связано.
Плями грибка і на стінах у під'їзді. Підвал постійно затоплює, тому в ньому з'являлися навіть блохи, розповідають жителі будинку. У минулому році, кажуть, вони самотужки міняли відвідну трубу.
Трубу за свої гроші купляли, а із ЖЕКа приїжджали з, е, сантехніки, вже її встановлювали, а самі нанімали екскаватор, копали яму.
Мешканець малосімейки Руслан говорить, що, можливо, вода тече не зі стояка, а через стіну.
Між, ну, Да, десь іде, що стик не герметичний, і воно є.
Поверхами. Угу.
Також є проблеми із каналізацією, адже будівлі вже сорок п'ять років.
То, що в підвалі, там у нас не така страшна проблема. У нас тільки вода оце ж постійно из-за того, що колектор не годиться. З тих всіх домов сюди йде вся вода.
Проте комунальники регулярно надсилають відписки, де вказують, що ремонтні роботи проводять.
Нам прислали лист із виконавчої служби, з виконавчого комітету, і тут написано: за інформацією управління житлово-комунального господарства, трубопроводи інженерної системи опалення, водопостачання, водовідведення у підвальному приміщ- приміщенні будинку на Воровського, сімнадцять знаходяться в робочому стані.
За словами мешканців, міський голова Олександр Мамай особисто пообіцяв, що гроші на ремонт будинку виділить. І запевнив, ремонтні роботи почнуться відразу після травневих свят.
Також ми були у Чепурка Олексія Григоровича, але він теж сказав, щоб ми займалися підвалом.
Виділені гроші.
Ну, в общем-то, відписка прийшла і нічого не робиться.
Люди скаржаться, за два місяці комунальники відремонтували лише кілька стиків на стінах будинку, через які у квартири проходить волога. Пояснити, які ремонтні роботи у малосімейці комунальники проведуть у майбутньому, заступник міського голови Олексій Чепурко часу не знайшов.
Його. Він, він заїхав, взяв документи і поїхав.
Добрий день, це Ольга, журналіст. Ну що, Олексій Григорович з'явився на робочому місці?
Ще немає. Приймальня заступника міського голови, доброго дня.
Знову журналіст Ольга. Скажіть, будь ласка, Олексій Григорович ще не з'явився на робочому місці?
Був, але знову пішов. Десь до Шевченка пішов туди.
Мешканці будинку по вулиці Навроцького кажуть, терпіти бездіяльність комунальних служб вже набридло.
Если ничего не сделать, мы будем обращаться на центральный канал. Если и там не поможет, мы перекроем улицу Фрунзе, и пусть не обижаются.
Від допомоги жителям Криму до опіки над усіма переселенцями. У Полтаві відкрився регіональний офіс «КримSOS». Для... До цього, окрім Києва, переселенцям допомагали у Херсонському та Львівському відділеннях. З Полтави допомагатимуть в Сумах та Черкасах. Детальніше дивіться далі.
У цьому невеличкому приміщенні тісно від журналістів та глядачів. І вже завтра тут запрацює ком'юніті-центр організації «КримSOS».
Ми сподіваємося, що ми далі зможемо надавати і консультації.
У центрі допомагатимуть переселенцям від вивчення англійської і української мови для донбасівців до дитячого дозвілля.
Можна навіть з найменшими нашими дітьми-переселенців проводити час, можливо, це будуть настольні ігри.
Саме сюди приходитимуть переселенці зі своїми проблемами. Три місяці до цього «КримSOS» працював без офісу. Фінансує організацію ООН, однак конкретних цифр у Полтаві не називають.
Я не бухгалтер, і цифри я не можу підрахувати. Це все в рамках проєктів, які відбуваються.
До цього благодійники вислуховували людей по телефону у день до п'ятнадцяти дзвінків. Найскладніші випадки супроводжують юристи.
Отец-одиночка, у него двое детей несовершеннолетних. Его выселили без, без решения суда. Мы туда поехали, поговорили с сельской головой, поговорили с представителем М К П. Получилось так, что его снова туда вселили.
Втім, КримSOS займається будь-якими проблемами. Їх вирішують соціальні працівники. Нещодавно навіть циган-переселенців із Гадяча рятували.
До нас звернулася сім'я, говорить, нам нічого їсти, нам ніде спати, бо ми спільно із працівниками Д С Н С, з рятувальниками відвезли їм допомогу зі спальні місця, відвезли їм продукти. І якби зараз ми шукаємо їм інше житло.
Стіна ком'юніті-центру прикрашена малюнками. Художники переміщеного Луганського вишу малювали їх за благодійні кошти.
Мольберти, етюдники, олійні фарби, акварельні фарби, пензлики і, і все.
Кожен може подати проєкт і отримати на нього двадцять п'ять тисяч гривень. Обмежень по темі немає.
Кількість не обмежена, якби або проект був хороший.
У КримSOS запевняють, відділення організації працюватиме довго, допоки переселенцям буде потрібна допомога.
Мистецтво хендмейд стає все більш популярним у Полтаві. Майстрині шиють одяг, виготовляють прикраси і навіть варять мило. Останнє не тільки цікаве заняття, а й корисне. Мило як засіб догляду за шкірою, подарунок і як прикраса. Більше про мистецтво хендмейд дізнавалися наші журналісти.
Філософія, натхнення та ерудиція. Невід'ємні складові хендмейду, що в перекладі ручна робота. Якщо ви думаєте, що предмети, зроблені своїми руками, це щось непрофесійне, ви помиляєтесь. Хендмейд – це цілий світ мистецтва, в якому діють свої закони. Хендмейд – це унікальні вироби, єдині у своєму екземплярі, створені власними руками. Неважливо, про що йде мова, чи то шита сумка, чи аплікація, чи косметичний засіб. Юлія Галаган – майстер хендчаклунства. Вона виготовляє декоративне мило, засоби для догляду за волоссям та обличчям.
Из путешествия в Грецию мы привезли э, натуральное мыло ручной работы. После того, как оно у меня закончилось, я купила в нашем супермаркете одно из мыл, э, которые у нас считаются достаточно таки дорогими и продвинутыми. Э, После чего моя кожа стала сопротивляться <laughs> использованию. Поэтому я решила <clears throat> э, попробовать своими силами сделать мыло. Ну, открыв Google, <laughs> э, начала искать всевозможные рецепты.
Жінка придбала книгу з миловаріння, базові компоненти і вирішила діяти. Результат видався позитивним. З часом виготовлення мила перетворилося у хобі. Звичайні овальні форми змінились на більш складні. З'явились тварини, машини, кекси та багато іншого.
Подружка попросила сделать э, мыло одной ее знакомой маленькой девочке. Вот, и подарила она ей э, пироженка вот такого вот плана, только с апельсинкой. А к ним в гости пришла бабушка как раз этой девочки. И давай же кушать. Она: бабушка, это же мыло. Бабушка ей не поверила, что это мыло, пока не попробовала, не лизнула. <laughs> Потом таки убедилась, что это мыло. Ну, очень много было у меня историй с откусыванием кусочков барашков, потому что они тоже вкусно пахнут.
Щоб зварити мило ручною роботою, потрібно щонайменше півгодини. Вистачає засобу гігієни приблизно на чотири місяці. Найбільший плюс такого хендмейду – це можливість розробити своє ідеальне мило з додаванням натуральних компонентів. Також це стосується шампунів і кремів.
Got the club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and she Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and she Tuesday. Club going hard.
А щоб зробити такий шампунь, ми витратили не більше п'ятнадцяти хвилин. Мистецтво хендмейд не має меж. Головне – не боятися експериментувати.
Антон Шиндер проміняв Ворсклу на російський «Амкар». Вдалі виступи наших дзюдоїстів та кікбоксерів, а також як іде будівництво на стадіоні «Динамо». Про це та інше у нашому черговому спортивному дайджесті.
Дзюдо. Наша землячка Єлизавета Каланіна на черговому етапі Кубка Європи з дзюдо серед жінок завоювала срібні медалі у категорії понад сімдесят вісім кілограмів. Кращою за кременчужанку виявилась представниця з Італії Елізі Марчіо. Вона посіла перше місце. Не відстають від дівчат і чоловіки. Представник Полтавщини Каро Марандян у складі юніорської збірної України на змаганнях Кубку Європи, що проходив в Угорщині, здобув бронзу. У півфіналі наш спортсмен поступився представнику з Молдови Денису Вієру. Футбол. Антон Шиндер перейшов до російського клубу. Нападник з Ворскли вирішив змінити прописку і поїхати до пермського «Амкару». У минулому сезоні «Амкар» зайняв одинадцяту сходинку у чемпіонаті Росії. Ким компенсують у Полтаві втрату форварда таранного типу, поки що невідомо, але підсилення скоріш за все буде, оскільки невдовзі зелено-білим стартувати у Єврокубках. Вже найближчої п'ятниці наша команда дізнається ім'я свого суперника. Уболівальники ж по-різному відреагували на втрату Шиндера.
Головний нападник полтавської Ворскли Антон Шиндер перейшов до російського клубу. Ми вирішили поцікавитись у пересічних полтавців, що вони думають про це та чого чекають від Ворскли у новому сезоні.
Скажімо так, невелика потеря. От, тому що все-таки українські хлопці є, і є покоління, яке підростає, скажімо, які грають в інших командах теж купують. Я вважаю, що гроші є, і на нападників грошей теж буде. Аби було бажання, аби була зібраність в команді, та інколи навіть не майстерність вирішує, а вирішує, наскільки вміють дружно грати, так би мовити.
Хай іде, це його діло. Хай хоч і в Махачкалу їде, ну, подумаєш. Якщо він вважає, що він уїзний Мессі, то пожалуйста. Но в Полтаві всі можливості є мати футболістів. І вони є, і були в Полтаві.
Ну, дуже негативно.
А чому?
Ну, то, що, ну, в принципі, це і не то, що негативно. Ну, по-перше, треба підняти український футбол, а тоді вже займатися російським футболом.
Чого чекаєте от від нашої команди, від Ворскли у новому сезоні?
Гарної гри, перш за все.
Окрім основного складу ворсклян, що тренуються на зборах у Словенії, молодіжна команда також набирає форму, але у Полтаві. Тренер хлопців Вадим Мандрієвський розповів про нюанси цьогорічної підготовки.
Ми задоволені тим, як працюють наші футболісти. І є деякі перспективні хлопці, дуже цікаві. Є цікаві хлопці і в нашій школі. Я думаю, що ми підпишемо декілька футболістів обов'язково. Ми маємо вже готуватися до чемпіонату, і шостого серпня ми стартуємо вдома з «Динамо».
Другу поспіль перемогу на зборах здобуває футбольний клуб «Полтава». Цього разу колектив Анатолія Безсмертного скривдив Ф К «Суми» два один. Голи за господарів забивали Зеленевич та Соломка. Останній, до речі, є новачком команди. Окрім нього, склад полтавчан підсилили Максим Дегтярьов з Краматорського «Авангарду», Олександр Матвєєв та Олександр Гуськов з Олександрії. Тривають будівельні роботи на стадіоні «Динамо». Прилеглу територію очистили від зелених насаджень і почали засипати гравієм. Новий футбольний комплекс «Динамо», за словами президента Федерації футболу України Андрія Павелка, мають урочисто відкрити на День Незалежності. Стадіон зі штучним покриттям розрахований на чотириста глядацьких місць. Він працюватиме без перерв весь рік. Кікбоксинг. десятого липня у Харкові завершився чемпіонат України з тайського боксу. На цих змаганнях вдало виступили спортсмени з Миргорода та Кременчука. Кікбоксери спортивного клубу «Муай-Тай Миргород» привезли шість золотих нагород. Кременчужанка Аліса Бажукова стала десятиразовою чемпіонкою України з кікбоксингу та п'ятиразовою з тайського боксу.
Наш час вичерпано. Дякую за увагу. Побачимося.
Синоптики повідомляють, що сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі сімнадцять двадцять два, вдень тридцять два тридцять чотири градуси тепла. У Полтаві вночі вісімнадцять двадцять з позначкою плюс, а вдень тридцять тридцять два, вище нуля.